Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Сьогодні ми будемо говорити про планування сезону, як правильно планувати свій сезон, будь ви бігун, триатлет, велосипедист, все, що стосується циклічного виду спорту, я буду розказувати на своєму прикладі, на прикладі людини, яка займається тріатлоном. Хочу зауважити, що це стосується саме аматорського і професійно-аматорського виду спорту, тобто не професійного спорту, тому що там планування зовсім інше, там зовсім по-іншому будується взагалі життя. Ось, тому ми говоримо про аматорів. Аматорів і, як я називаю, професійних аматорів. Ті, хто до спорту відноситься трошки складніше. Я розповім у цьому відео, як я планую свій сезон, з чого я починаю свій сезон, які основні фактори, моменти потрібно враховувати при плануванні сезону. А, тому я думаю, що вам це буде цікаво якраз таки на початку наступного року, наступного сезону. Тому влаштовуйтеся зручніше, заварите чайок чи каву, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І поїхали. І так, друзі, а зараз я закінчив цей змагальний сезон. Останній старт у мене був двадцять другого вересня. Це була олімпійська дистанція з тріатлону в Житомирі. Це був мій п'ятий старт за сезон по тріатлону, і я зробив чотири бігових старти за сезон. Але про висновки по моєму сезону відео буде окремо, тому що якщо це компонувати в два відео, це буде дуже великий відос, і якби треба це розбити. Ось, тому сьогодні я вам хочу розповісти про те, як я планую свій наступний сезон, як потрібно починати, на що потрібно звертати увагу, тому зараз все розповім. Перший момент, після закінчення мого основного старту я роблю а, такий блок, скажімо так, можна його назвати перерви. А перерва – це такий проміжний етап, а, називається перехідний. Ось, в мене буде три тижні, три тижні, коли я не ставлю собі якихось е, інтенсивних тренувань, високоінтервальних, тобто все робиться просто ось в дуже низькому об'ємі, відповідно від того сезону, який в мене був, і в низькій інтенсивності. Тобто в основі е, це перша, друга зона. Ось, дуже спокійно. Об'єми в мене будуть по шість-вісім годин тижневого об'єму, тобто цей тиждень в мене шість годин, наступні два тижні будуть вісім годин. Тобто цей перехідний період в мене триває три тижні. Тренування займають велику частку життя. І тому Це якраз період дуже влучний, дуже вчасний спрямувати свою увагу на ті сфери життя, там, де мене не вистачало. Тобто це сім'я, це якась своя професійна діяльність, це YouTube, також щось цікавеньке будемо придумувати. Ось, після перехідного періоду а, ви маєте розпланувати свій сезон. Розпланувати свій сезон по а, певній періодизації. Є декілька видів а, періодизації тренувального процесу, є лінійна, зворотня лінійна, хвильоподібна, тобто їх багато. А під наші реалії, тобто коли ми починаємо сезон в зимі, в зимньому періоді, там, де ми не можемо виконувати великих тренувальних об'ємів, а краще всього я би радив звернути увагу на зворотню лінійну періодизацію. А що мається на увазі? Це коли ви починаєте сезон з низьких об'ємів і високої інтенсивності. І поступово ви підвищуєте об'єм і поступово знижуєте інтенсивність. Це все можна розділити на декілька таких блоків, а в який період що краще розвивати. Тренування будується наступним чином. Від старту до сьогоднішнього моменту. Тобто ви знаєте, коли у вас починається сезон, коли у вас починається старт, і відповідно до сьогоднішнього моменту ви будуєте, не в зворотньому напрямку. А старти починаються, ось, на прикладі, якщо брати мене, це початок червня, кінець травня, тобто десь в цей період починаються перші старти. Наприклад, перший такий старт в цьому сезоні в мене був взагалі в середині, здається, травня був спринт, а потім основна половинка в мене була першого червня. Ось, в принципі, на червень я і орієнтуюся, що це початок буде сезону. Цей сезон починатися в мене буде з чотирнадцятого жовтня. Тобто це як початок нового сезону. двадцять другого вересня я закінчив, три тижні зробив такий перехід лайтовий, і потім починається новий. Перший блок підготовки – це міжсезоння. Період, в якому а, краще спрямувати основний акцент в тренуваннях на техніку, на силу і підтримку вашого пано. А, перший момент – техніка. А, це якраз таки влучний час, щоб покращити технічні моменти в бігу, технічні моменти в плаванні, велоспорті, потім попрацювати на силу в залі, але для триатлетів, бігунів, велосипедистів є певні правила тренування в залі, які мають бути такими окремими. Ось. Тому це класний момент попрацювати над е, силовими показниками і підтримувати пано на належному рівні. Тобто я буду робити тренування порогові на пано, але їх буде не в такому об'ємі, як я робив, і не в такій кількості. Тобто, щоб Те, що я напрацював за сезон, воно не пішло в нікуди. Так, показники трошки знижуться, і це нормально, коли ваші показники в кінці сезону, початку наступного, вони знижаються. Але вони не мають взагалі загубитися. Ось, тому важливо підтримувати цей рівень пано. І оці моменти, на які ми робимо акцент в цьому блоці міжсезоння. Він е, зазвичай займає два-три місяці. Е, тут ви плануєте вже під себе, під свої старти, як у вас воно лягає, скажімо так. Далі наступний блок – це е, розвиток максимального споживання кисню. Це іде вже наступний блок, коли ви трошки попрацювали над силою, над технікою, і вже вам, якщо особливо вас обмежує максимальне споживання кисню, а це ви можете дізнатися, зробивши тестування в лабораторії, ви робите блок на цей показник і підвищуєте його. В мене, наприклад, вже я дійшов до того, що мене трошки обмежує максимальне споживання кисню. Я над ним не працював минулий сезон, я працював над іншим енергетичним двигуном, тому зараз в мене буде час Регалова, <laughs> час страждати і помирати на станку над роботою над М С К. Цей період роботи в мене буде займати п'ять тижнів. І ще я забув вам сказати, що в блоці, на коли я буду робити в міжсезоння, я обов'язково зроблю тест тестування на максимальне споживання кисню в лабораторних умовах, щоб подивитися свої зони і свій М С К. Після чого я зроблю вже цей блок на М С К, і відповідно після чого я зроблю знову тест і подивлюся, наскільки підвищилися мої показники. Тобто є спеціальні протоколи, як тренувати М С К, як краще підвищувати його. Більш детально в це не будемо залазити, тому що це дуже обширна тема. Якщо вам цікаво, можете написати в коментарі, можливо, я зніму такий відосик, як розвивати максимальне споживання кисню, які протоколи краще використовувати. Тому, якщо цікаво, пишіть в коменти. Цей період зазвичай може тривати від двох тижнів до півтора місяці, не більше. Ось. П'ять тижнів в мене це, тобто, трошки більше місяця, і то я спрямовую таким чином, тому що в мене є певні обмеження по М С К. Ось, більше ніж півтора місяці, ну, не потрібно настільки страждати. Ефективність показника максимального споживання кисню ви побачите тільки після, ну, п'яти тижнів, хоча б п'яти тижнів тренувань. Після чого у нас іде аеробно-силовий період. Аеробно-силовий період триває від одного до двох місяців. У мене це буде десять тижнів. На що тут робиться акцент? Тут робиться акцент на силу, саме специфічну силу в тренуваннях. Тобто, якщо це плавання, це, наприклад, плавання в лопатках, тобто там, де йде силовий захват і силовий момент саме. Потім на велосипеді це іде їзда вгору, їзда на низькому каденсі, там, де ви силою продавлюєте весь, всю цю двіжуху. Потім біг – це біг вгору, можна включати якісь трейлові забіги, тобто там, де вам потрібно докладати а, оцю а, специфічну силу в вашому виді спорту. Це якраз такий якби непростий період, але він іде в більш аеробний. І він робиться в основі це в третій пульсовій зоні. Так, я не сказав, до речі, блок М С К робиться, ну, зрозуміло, в п'ятій пульсовій зоні, тобто на максимум, а блок міжсезоння робиться переважно перша, друга зона. Ось, але все рівно ми ем, йдемо по принципу вісімдесят на двадцять, тобто все рівно, навіть якщо там це е, п'ята зона, у вас все рівно мають бути трошки легких тренувань відновлювальних. Ось, не все там в п'ятій зоні прям. Після чого йде блок реалізації, тобто це, е, скажімо так, специфічні тренування, там, де ми реалізуємося. Перші три блоки – це ідуть метаболічні тренування, тобто там, де, де ми стимулюємо певні а, метаболічні механізми. Потім в блоці реалізації ми працюємо над специфікою, тобто вже орієнтуючись на специфіку старту, тобто знаючи метаболічну вартість тренувань, ми орієнтуємося вже на специфіку. Реалізація – це блок, який е, триває один-два місяці. Тут що йде? Імітація змагальної діяльності, довгі інтервали, тобто інтервали, які ви вставляєте в своєму там вело чи біговому тренуванні, вони там від десяти хвилин займають, тобто вони довгі. вісімдесят п'ять-дев'яносто п'ять відсотків тренувань мають бути на рівні пано. Тобто ми працюємо от в цій четвертій зоні на пано. Також ви маєте притримуватися змагального каденсу, що в бігу, що в велоспорті. Тобто тримати вже змагальний каденс. І також для триатлетів ми включаємо в цей період бріки. Ми активно імітуємо цей перехід з вело на біг, тобто максимально імітуючи старт. Також можна в цей період потренувати транзитні зони. Тобто все, що стосується підводки, ви, грубо кажучи, в цьому періоді, так він і називається, реалізуючий робите. Він буде у мене тривати шість тижнів. І наступним фінальним періодом це є тейпер. Тейпер – це зазвичай тиждень, два тижні. Ми понижаємо навантаження перед вашим стартом основним. Тобто ви вже напрацювали, підходимо так до піка, потім знижуємо навантаження і видаємо максимум, показуємо от все, що ви напрацювали за цей весь період на старті. Також треба сказати, що в кожному блоці ми не робимо просто лінійно підвищуємо навантаження. Також є такі моменти, як Ну, ось є два принципи загалом. Це три тижні робочих, один легкий, чи два тижні робочих, один легкий. Тобто ми робимо там перший тиждень. Мені більше подобається там, де два тижні робочі, один легкий. Ми підвищуємо навантаження перший тиждень, другий тиждень більше навантаження, третій крок назад робимо, легкий. Потім знову тиждень, тиждень, легкий. Можна так розбивати на три, але це трошки складніше. Але, можливо, вам так краще підійде. Таким чином, ви не перегрузитеся, мінімізуєте ризик отримання травми і е, добре підведетеся, тому що якщо ви будете збільшувати в лінійній прогресії навантаження, це буде дуже великий об'єм і це буде не дуже добре. Тому е, ми також робимо такий принцип: крок назад, два кроки вперед. Крок назад, два кроки вперед. Так, я розумію, що це все описано так загалом, але це такі основні моменти, як ділиться сезон. Щоб більш детально це все розжовувати, пояснювати, потрібен дуже тривалий час. Тобто це прям лекції, навчання, ну і так далі. Я зараз вам пояснив це так, в двох словах, можна так сказати, тому що я знаю, що у багатьох взагалі немає планування сезону. Ви от сьогодні там щось побігали за компанію інтервальне, завтра не побігали, післязавтра відпочили. Постарайтеся хоча б якось спланувати свій сезон, і це вже буде максимально корисно, максимально класно і продуктивно для вас. Ось, хоча б користуючися оціми принципами. Це вже буде добре, спрямовуйте якось свій сезон, розвивайтеся поступово. Не потрібно зразу спрямовувати, знаєте, як ось все або нічого. Є люди, яких потрібно підштовхувати до тренувань, є навпаки, котрі а, виконують ось поки не здохнуть. І це також погано. Перепрацьовувати також погано, як і недопрацьовувати. Ви повинні розуміти, що у вас є період, коли ви маєте не сильно напрягатися, і є період, коли ви маєте сильно напрягатися. Наприклад, для мене зараз, ось я пахав сезон і такий зараз, блін, і це все навантаження, і це все, і що більш нічого не зробити, і треба ж якось щас дати, ну, навантаження, і якось ось, ну, воно не вкладається, дисонанс відбувається. Тому контролюйте себе. Є моменти, коли потрібно навалити, а є навпаки, коли потрібно відпочити. І це дуже уважно потрібно відслідковувати і контролювати себе. І ще раз, перепрацьовувати так же само погано, як і недопрацьовувати. Запам'ятайте це. Далі, що ще стосується важливого зробити до початку сезону. Перший момент – це медичне обстеження. Я раджу вам зробити У З Д серця, тобто не просто кардіограму здати, просто кардіограма – це електропроводимість серця в моменті. Це недостатньо. Зробити повне обстеження. Зазвичай це в медичних центрах, ви можете загуглити, подивитися, є У З Д роблять серця і судин шиї. Це дуже важливо подивитися на стан судин. Так що, ну і зазвичай вони там в комплекті і кардіограму роблять. Тому е, звертайте увагу на комплексне обстеження серця, не шуткуйте серцем, краще його там раз в сезон чи хоча б раз в два сезони точно обстежувати. Я зазвичай обстежую раз на сезон. Другий момент – це аналізи. Я обов'язково зараз, після закінчення сезону, іду, здаю аналізи крові, комплексно обстежую свій організм, щоб подивитися, в яких моментах в мене є дефіцити, чого не вистачає, на що потрібно звернути увагу, чи в нормі залізо, чи в нормі загальний білок, яких мікроелементів не вистачає, і спрямувати своє харчування і вітамінки, БАДи для того, щоб компенсувати свої дефіцити. Тому що якщо ви будете починати сезон вже в сильних дефіцитах, це вам буде тільки в мінус. Тому цей момент дуже обов'язковий. Старайтеся контролювати і не просаджуватися по а, внутрішньому стану організму. Це якби перше, з чого потрібно починати сезон насправді. Третій момент – це обстеження у фізичного терапевта, мануального терапевта чи остеопата. Я краще вам можу порекомендувати знайти класного фізичного терапевта а, і піти до нього на обстеження. Ось, щоб він подивився, а, можливо, у вас щось турбує е, довго, він сказав, на що потрібно спрямувати е, зміцнення. Ну, якраз таки, якщо у вас є якась а, травма, яка вас давно турбує, вона така незначна, ось міжсезоння період – це якраз такий чудовий період, силовий період, щоб попрацювати не тільки саме на силу, а й на мобільність. Покращити мобільність якогось суглоба, щоб він не обмежував ту зв'язочку, яка вам болить. А, і попрацювати над цим, щоб потім це не було проблемою в самому сезоні. Тобто це якраз прекрасний момент і прекрасний час для цього. Тому знайдіть класного фізичного терапевта, а, підіть до нього, щоб він вас чекнув, просто подивився, чи який у вас є перекос, де у вас що болить, на що потрібно, можливо, він скаже вам, на що потрібно звернути увагу. Буває так, що є якийсь перекос, одна сторона у вас перепрацьовує, інша недопрацьовує, і з-за цього з'являється травма. Ну, загалом, це якби звертайтеся в цьому плані до спеціаліста, і він вам допоможе. Да, можна ще там здати, е, зробити У З Д взагалі внутрішніх органів і так далі, але я би рекомендував це робити, якщо вас дійсно щось турбує просто. Ось серце – це якби основний наш такий механізм, який потрібно тримати під контролем. Тому от на нього акцентовано зробіть увагу. І що стосується м, аналізів, якщо, наприклад, вам потрібна моя допомога в розборі ваших аналізів, рекомендації по харчуванню, складання харчування, ви можете звернутися до мене, написавши мені в особисті в Інстаграм. Зараз ви його побачите ось тут. І я вам підскажу, Розберу, порекомендую, все, все зробимо. І якщо вам потрібна, наприклад, моя допомога по тренувальному процесу підготовки до сезону, якраз таки зараз чудовий момент, щоб почати готуватися вже до наступного сезону. Буду радий вам допомогти підготуватися до цього сезону. Я маю вже дуже великий досвід, багато спортсменів, які показують чудові результати і показали чудові результати за цей сезон. Ну що, друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і чимось пізнавальним, і воно буде вам в нагоді. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Таким чином ви мене стимулюєте робити більше контенту, більше якіснішого контенту і із задоволенням ділитися своїми знаннями з вами. Зустрінемося в наступному відео. Всім пока!